Усіх вітаю! Мене звати Оксана, я фотограф і ретушер. Ми з Анею вирішили зробити невелику добірку різноманітних уроків по ретуші, які в основному будуть сконцентровані на косплей фотографії. Проте ці навички знадобляться у будь-якій ретуші. Розпочати я б хотіла з такого вступного уроку. Я зовсім поверхньо розкажу про фло роботи в фотошопі від відкриття до збереження фотокарток. Отже, розпочинається робота в фотошопі зазвичай з Camera Raw. Це окремий плагін, який так само окремо оновлюється і дозволяє зробити якісь попереднє налаштування для фото. Проте ми можемо його застосовувати і у процесі фотообробки. Camera Raw запускається автоматично, якщо ми відкриваємо якесь фото у RAW форматі. RAW формат – це сире фото у форматі камери, на якій було знято. Воно містить в собі купу допоміжної інформації, на відміну від JPEG, та не містить в собі внутрішнього стиснення. Такими форматами можуть бути C R два, N E F, D N G, R V тощо. До речі, від версії Camera Raw залежить, чи відкриє вона той чи інший формат. Тож не забувайте оновлюватися. Знизу міститься інформація по кольоровому профілю, розміру тощо. Справа є різні фільтри, які можна застосовувати і отримувати бажану корекцію. Також є ось такі пресети, які можна зберігати усі налаштування, і потім вже використовувати їх для, наприклад, однієї серії фотокарток, щоб були одні й ті самі налаштування для всіх, усіх фото. Якщо ж ми все-таки будемо відкривати фото у якомусь іншому форматі, ну, JPEG, то Camera Raw не запуститься одразу. Ми опиняємось просто в робочому просторі Photoshop. Для того, щоб відкрити тепер Camera Raw, вам треба перейти до вкладки «Фільтр» і обрати те, що потрібно. Інтерфейс не буде відрізнятися, він буде такий самий, окрім температури. Та про це я розкажу вже в інших уроках. На робочій поверхні Photoshop ми маємо поле, яке відображає безпосередні фото, зліва містять інструменти, якими можна взаємодіяти з фото. Справа маємо допоміжні настройки. Я почну, певно, з інструментів. Майже кожен у своєму складі має декілька підвидів. Це ми можемо бачити по тому трикутничку у куті. Коли натискаємо правою кнопкою миші, ми бачимо цей список, який міститься для цього інструменту.
А також кожен інструмент має свій shortcut. Це ота буковка, яка позначена у списку до інструментів. Також у нових версіях Photoshop дали можливість продивлятися таке невеличке відео, що цей інструмент робить. Я не знаю чому, та, на жаль, зараз в мене не відображаються ці відоси, проте в нормальній <laughs> ситуації вони повинні бути видимі. Тепер перейдемо до панелі справи і налаштування своєї робочої поверхні. У Photoshop міститься дуже багато різноманітних можливостей. Проте, якщо ви концентруєтесь лише на ретачі, цю панель можна привести в стан більш дієздатний. Що вам точно треба буде мати? Це шари, а також adjustments, тобто усі налаштування, фільтри, коригуючі слої тощо, налаштування для пензликів, екшени і ще історію. Усі інші закладки, якщо нам вони не потрібні, можна запросто закрити, і їх вже не буде на панелі, вони не будуть заважати. У той же час, якщо нам раптово знадобиться повернути, то у вкладці Window ми можемо заново додати цю закладку. Далі вже можна, наприклад, згорнути цей елемент. Так само, як і з іншими закладками, якими використовуватися не весь час, як, наприклад, історія. Її можна втримати у згорнутому вигляді. Ось, наприклад, ми повністю розгортаємо цю панельку і тепер так само згортаємо. При тому кожного разу, коли нам знадобиться цей елемент, ми його можемо відкрити і знову згорнути для своєї зручності. Тепер я би хотіла розказати побільше про такий елемент, як шари. Це основний, основний принцип, яким користуємося при редагуванні. Відкриємо ось, наприклад, фотокартку, якої вже є багато різних шарів, деякі навіть згруповані, як бачите, і по ним розкажу, що можна робити. Значить, створюються шари абсолютно пустими. І якщо ви бачите, ось ця кліточка в мініатюрці означає, що шар абсолютно пустий. Натиснемо Alt і оце око, і бачимо, що цей шар у нас пустий, він не містить ніякої інформації. Знову натиснемо Alt і це око, і ми повертаємо видимість усіх наших шарів. Тепер ми можемо на цьому шарі робити усі додаткові налаштування, щось малювати, копіювати, чи, от, наприклад, використовувати штамп, чи щось склонувати. Це все буде зберігатися суто на цьому шарі і не буде зачіпати усі шари, які лежать знизу. Тобто, якщо ми видалимо наш поточний шар, усі інші збережуться. Також у шарі є така властивість, як маска. Маска – це параметр видимості об'єкта, де абсолютно білий буде сто відсотків видимості, а абсолютно чорний – нуль.
Інші відтінки показують відсотково більше чи менше видно. Ми можемо так само малювати по масці. І ось, наприклад, якщо ми сірим малюємо, ми просто стираємо трохи те, що зображено на цьому слої. Та в будь-який момент ми можемо його повернути, якщо ми, знову ж таки, білим пройдемось і сто відсотків видимості додамо цьому елементу. Маску можна відключити, якщо натиснемо Shift і клікнемо по масці. От бачите, такий червоний хрестик. Це значить, що усі наші зміни, які відбувалися на масці, вже не приміняються до цього шару. І взагалі, я вважаю це дуже хорошою практикою передивлятися зміни. Наприклад, візьмемо якесь фото, ось це, де ми бачимо, що багато шарів. І щоб перевірити, чи усіма змінами ми не напортачили, чи не зіпсували ми анатомію, чи кольори тощо. Ми повертаємося до нашого самого першого слою, натискаємо Alt і це око, і бачимо лише цей слой. Тоді ми повторюємо це і натискаємо знову Alt і це око, і знову ми бачимо вже готове зображення. І так повторюємо декілька разів. Так наглядно видно, які зміни були застосовані, що нам подобається, що ні. І так, наприклад, от як оце, оця пляма, як, і коли вона з'явилася, ми можемо помітити і повернутися до того слою, відключити його, і вже буде, так, так би мовити, <laughs> врятоване зображення. І наостанок хотілося б сказати пару слів про збереження фотокарток. Певно, це найлегший пункт. Ми обираємо формати P S D чи P S B для великих файлів, це стандартні формати фотошопу, у випадку, якщо ми хочемо зберегти з усіма слоями, щоб, наприклад, подалі повернутися до цих редагувань, внести якісь свої е, зміни. Зберігаємо, як завжди, нічого тут складного нема. У тому ж випадку, якщо ми хочемо зберегти лише зображення, наприклад, у форматі JPEG, то ми і обираємо його. При тому Photoshop пропонує безліч різних, просто різних варіантів, типів для збереження. Проте я б не сказала, що вони вам колись знадобляться. На власній практиці я ще використовувала хіба що TIFF, P N G, Photoshop P D F і, певно, це все. І на цей раз це вже точно останнє. Я буквально трохи скажу щодо кольорового профілю. Він от можна знайти у лівому нижньому куточку, відмічається, який зараз стоїть у нас кольоровий профіль для даної світлини. Треба слідкувати, при збереженні можуть бути різні кольори.
Тому краще зберігати в форматі ес ар джі бі, зазвичай це просто універсально. Та у випадку, якщо ви, наприклад, забули змінити, це легко виправити. Ми йдемо в вкладку Edit, Convert to Profile. І ось тут у вкладці Profile обираємо той кольоровий профіль, який бажаємо. Зачасту відкривається стандартно в, в Adobe ар джі бі, і тому може бути якось різна кольорова передача. Та ми змінюємо на ес ар джі бі і натискаємо Don't Rasterize. Так, таким чином у нас усі шари, які були вже, збережуться у тому ж вигляді, в якому вони й були. Думаю, на перший раз цього більш ніж достатньо. Вже по окремим функціям буде більше показано на практиці. Тож, слідкуйте за нами і усім дякую за перегляд.